Давнє місто Олевськ відзначило 1305 років із дня заснування. Містяни пишаються своїм краєм, святкували гучно. Завітали і гості. Зокрема, з Овруча приїхав мотоклуб «Деревляни», аби привітати сусідів полісян із днем міста та на підтримку благодійного фонду Олени Тищенко, який і влаштував олевчанам свято.
Діти тут відпочивають, гуляють на святі у парку. Ми кругом побували, пофотографувались, ну і показали, що таке байкер.
Може, вони побачать це і хоч один-двоє замисляться. Мати мрію, мати мету, от, і хоч якусь.
Не заглядати в чарку.
Не заглядати в чарку.
Благодійний фонд Олени Тищенко з минулого року займається допомогою незахищеним верствам населення в кількох районах Житомирської області. Також увагу концентрують на дітях-інвалідах, на малозабезпечених, всіх тих, хто сьогодні лишився без допомоги. В Олевську пані Олена вже не вперше.
Це місто, яке було ще перше згадано в билінах про Добриню Нікітіча. Тобто це дуже цікавий край. Нам приємно тут працювати, тут дуже цікава молодь, в них є абсолютно європейські сучасні проекти. І ми намагаємося от цьому саме сприяти. Бо для того, щоб країна розвивалася, щоб розвивалися такі міста, як Олевськ, мало лише економіки. Потрібно, щоб людям було тут цікаво жити.
Міська влада пишається Олевськом, планує розвивати цікаві заходи, які цьогоріч демонстрували вперше.
Святкування Дня міста проходить під девізом «Ми з деревлянського коріння». Нашому місту 1305 років, і це є така дуже, дуже потрібна для нашого міста історія, і ми її сьогодні впроваджуємо в життя. На сьогодні на Бабиній горі проходили дуже красиві, гарні заходи, і людям це сподобалось. Я думаю, що ми цю тему будемо розвивати.
Останні там буремні події щодо Олевська формують вкрай негативний імідж, тому ми намагаємося переломити цю негативну тенденцію, і, як бачите, нам це вдається. Ми хочемо зробити з Олевська дійсно культурну столицю Полісся. Я вважаю, що 1305 років Олевську – це той етап і відзначення, який дасть можливість там рухатись вперед.
Місто було повне розваг для дітей та дорослих. На ярмарку продавали різноманітні сувеніри. Більшість із них вироблені власноруч. Також усі могли скуштувати смачних наїдків, місцевих страв та заслухати етнічних пісень. Завершилося свято урочистими привітаннями від поважних гостей.
У вас чудові, щасливі діти. У вас посміхаються навіть дітки, які, на жаль, не народилися здоровими. Але навіть вони є усміхненими. А такі діти, вони зростають тільки в щасливих сім'ях. Тому я вас щиро вітаю з цим святом. Кожна ваша сім'я є особливою, як і це місто.